Розв'язуємо номер 138 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Із 12 олівців виклади таку рівність. 12 олівців. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Переклади один олівець так, щоб рівність стала правильною. В даному випадку у нас написано 6 відняти 4 дорівнює 9. Це неправильна рівність. Нам треба перекласти один олівець так, щоб рівність стала правильною. І ще до того знайти два розв'язки. Перший варіант ми перекладаємо третій олівець до четвертого і робимо знак додати. Будемо мати ось таку рівність. Все інше у нас залишається без змін. Отримали 5 додати 4 дорівнює 9. У нас вже правильна рівність. Другий варіант. Ми перекладаємо, також робимо знак додати олівець, який стоїть перед цифрою 10. І знову маємо тепер 6, знак уже плюс, 4 дорівнює 10. 6 додати 4 дорівнює 10. Ми розглянули два варіанти перекладання олівців і в обох випадках отримали правильні рівності.